Сьогодні на запрошення уповноваженої Верховної Ради України Тетяни Євгенівни Мироненко був запрошений круглий стіл, тема обговорення проблеми в наших нацменшинах, які є на Сумщині. Провели круглий стіл, обговорили проблемні питання, вирішили, які поштовхи треба зробити, щоб ці питання вирішувати. Обговорили проблемні питання з телерадіомовленням по Сумщині, також вирішили, куди треба йти для цих вирішення цих питань. Працюємо. На території Сумського району проживають і єврейські меншини, і азербайджанські, армянські, дагестанські. Ну, дуже багато цих, цих малих общин, які потребують підтримки, потребують розуміння і вирішення їх.